Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Показую вам сьогодні свою унікальну орхідею Формозу. Чого вона мені тільки не видавала за той час, доки в моїй колекції знаходиться. Це, найунікальніша орхідея, яка в мене колись, за весь час мого захоплення орхідеями була. Унікальна вона тим, що вона постійно мені якісь сюрпризи видає. Її найперший великий плюсик – це те, що вона проквітає з усіх бруньок, яких тільки можливо. Показую вам всі її плюси. Ось основний квітонос. Думаю, добре видно. Гарний, товстий. Він проквітнув. Верхівочку почав сушити, я зрізала до першої живої бруньки. Тобто ось ця частина, яка відквітла, я завжди зрізаю до першої живої бруньки. Далі вона почала давати бокові відгалуження. Ось одне бокове відгалуження з верхньої живої бруньки, яка була. Ось друге квіткове відгалуження, ось цей квітоносик. Ось ще один квітонос. І він також починає, тут видно, що ця брунька також починає просинатися. Тобто тут також буде квітонос. Вона задіяла всі можливі живі бруньки. Далі розглядаємо відгалуження. Ось це верхнє відгалуження проквітло. Видно, що воно підрізане. Тобто, знову ж таки, ту частину я відрізала, яка квітувала після того, як закінчила квітнути. Ось це відгалуження проквітло. Також я відрізала ту частину, яка проквітла. Далі, що вона робить? Вона дає на ось цьому відгалуженні два квітоноси. Ще, в свою чергу, два відгалуження. Бачите, ось одне проквітає відгалуження, а друге ось буде квітувати найближчим часом. На цьому відгалуженні вона поки що не пробудила жодну з бруньок. Тут вони такі ніби як присохші, хоча не факт. Але на цьому відгалуженні, ось отут дивіться, ось лусочка, ось тут в неї була дітка. Це при тому, що вона і квітла, і дітка в неї була.
Зародилася ця дітка влітку минулого 24-го року. І за півроку вона виросла доволі велика, дала хороші корені. Зараз я вам вставляю фото, як вона виглядала на той момент, коли готова була до від'єднання. Ось в цьому відео за цим посиланнячком можете перейти, подивитися, як я її знімала. Це був січень цього року, 25-го. Вже вона поїхала до нової господинки, тому що була доволі великою, з хорошими корінчиками, відразу пішла в ріст. Отож, отут в неї була дітка. Причому дітка не типова. Як бачите, з цієї бруньки і відгалуження свого часу квіткове було, і дітка. Пізніше, після того, як оце відгалуження проквітло. Тепер ось на цьому квітковому відгалуженні в неї три квіточки. Всі три унікальні. Вона постійно дає якусь мутацію при кожному квітуванні. На кожному відгалуженні і навіть на кожному основному квітоносі в неї хоч одна квіточка, але якась мутована. В даному випадку ось три квіточки і всі три абсолютно різні. Дивимося ближче. Ну, почнемо, напевно, з тієї, яка ближче до нас. Тобто ось оця квіточка. Це квіточка не мутована. Нормальний пілорик такий, який він має бути. Наступна квіточка. Дивіться. Є ось цей пілорик, хоча й не повний, тут немає губи, тобто є бокові пелюсточки, але немає губи. І не вистачає однієї пелюсточки з зовнішнього кола. Дивіться, має бути три, а їх дві. Наступна квіточка ще більш унікальна. Ось вона ховається, зараз ми її дістанемо, подивіться. Тут немає, тут є губа, причому губа зрощена Із колонкою. Подивіться збоку, як це виглядає. І немає ось цих от бокових пелюсточок, які утворюють ось цей тюльпанчик пілоричний. Отака от цікава, цікава мутована квіточка. Одна мутована, ось друга мутована. Ну, а ця для прикладу, щоб видно було, якою вона має бути насправді. Ось такий от пілорик Формоза. Проте це ще не все. В неї є ще один сюрприз, який я сьогодні знайшла після 2 чи 3 тижнів, коли я до неї не заглядала так, щоб аж близько вона стояла на поличці. Зараз її дістала для поливу і побачила на ній невеличкий сюрпризик. В неї є ще один квітонос, який я не зрізала. Знову ж таки, підрізала лише тут частину, яка відквітла. Ось він тут позаду, ховається за листочком. Ось, дивіться. Бачите, підрізаний квітонос. Дала вона відгалуження квіткове, проквітла, я його зрізала. Сьогодні дивлюсь, а вона мені вже гонить діточку. І причому гонить цю діточку, ну знову ж таки, на отому розгалуженні між основним квітоносом і оцим боковим відгалуженням квітковим. Точнісінько на такому ж самому місці, на якому була перша дітка. А перша дітка була ось отут. Ось тут. На оцьому розгалуженні. Отож, матимемо другу дітку і знову ж на такому ж не зовсім типовому для діток місці. Бо зазвичай вони розвиваються із сплячих бруньок, самі чи за допомогою нас, орхолюбів, бо можна, наприклад, цитокініновою пастою змазати якусь сплячу бруньку, тоді є більше шансів, що з'явиться дітка, ну або ж таки знову відгалуження квіткове. Тут я нічого не робила, вона оце сама такі дива видає. Ось така от діточка, дивіться, показую ближче, на розгалуженні квітоносів.
А ось отут, на більш старішому квітоносі, теж була дітка. Ось тут. Отака от моя формозка. Показую ще раз вам її квіточки. Трудяшка, дуже її люблю. Вона постійно квітує. Якщо не на повне квітування, то на якісь відгалужені квітоноси. Ось скоро чергова партія заквітне. Якраз ці закінчать, а ці почнуть квітувати. Ну і дітка ростиме. Відповідно, така мама-трудяшка. Ну і оскільки це мультифлорка, вона завжди доволі довго тримає квіточки. І, як я вже казала, ні-ні, та й видає мені якісь отакі от унікальні, нетипові, мутовані красуньки. Напишіть в коментарях, чи у вас часто мутують орхідеї, чи часто видають вам якісь нетипові квіточки. У мене ще дикий кіт теж полюбляє періодично якусь мутацію видавати. Ну і формоза, вона взагалі поза конкуренцією. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю всім мирного неба, добра та щастя, злагоди в ваших родинах. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!